Знов понеділок? Ні, ну особливих претензій до понеділків я не маю. Але воу-воу-воу, понеділок кожного тижня. Ні, ну це вже перебор. Ви ж вслухайтесь в саме слово. Понеділок. Та це ж звучить як новий вид психологічного насилля. Короче, ця Матільда стара сьогодні сказала на мене, що я гімно неслухняне. То я що подумав, водиш мене ото як козу, на річечку не везеш, на морчко не везеш. Сделаю я тобі сьогодні у кросовки солене море. А що, який привіт, такий ответ. А зроби мені, пожалуйста, бутерброд з кабасой. Я бачив, папка там большую кабасу приніс. Мені на хлебчик, пожалуйста, положить. А, и сырочек сверху еще тоже надо. Майонез не надо ложить. Не надо, не хочу майонез. А кабаску очень даже хочу бутербродик. Кабачок ріс на городі, а цибулька на вікні. Ти фігачиш на роботі і чекаєш вихідні.